Місто Коломия. Огляд такої Mazda CX-5 2023 року випуску, 2.5 бензиновий двигун. Автомобіль повнопривідний на автоматі з пробігом 12 тисяч кілометрів. Зараз будемо проводити детальний огляд і надсилати всю інформацію нашим клієнтам. У нас дощик, тому по кузові трошки буде важко щось побачити, але погода вже 3 дні така, інакше не буде. Вчора ми не приїхали на огляд, тому що у нас був також дощ, сильніше сьогодні, хоча він чуть-чуть призупинився, але все рівно паде. Тому почнемо ми з кузова зразу. Зазор на капоті тут іде досить гарно. З крилом, стики з капотом адекватний. По цьому зазорчику також проблем немає, серп на місці. Тут все також по зазорах, все гарненько. По фарах. Не знаю, чи вона нова, не нова, але зараз ми будемо дивитися, коли будемо піднімати капот. В принципі, фара в досить гарному стані. Емблемка також не пошкоджена. Хром весь цілий, повністю не пошкоджений по кругу. Машинка знаходиться на площадці, побачите, ми дивимося її на площадці. Тут власника немає, тільки менеджери дали ключики. Далі. Тут по зазору все також порядочок. В принципі, він адекватний. Тут також все окей. По дверках все ок. Нижні пластмаски норм. Серп нормально. Фара теж сидить все на своїх місцях. По бамперу пошкоджень передньому немає. По крилу крізь воду. Бачите, як це все відбувається. Так, в принципі, нічого не видно критичного, якихось глибоких царапин. Дверки також в адекваті. Дзеркало повністю теж в нормальному стані. По ручках у нас швидше за все її полірували, там кусочок скотчу забули. Так, по ручках вона в гарному стані. Тут є дрібний скольчик. В принципі, далі по дверці. По дверці все ок, це грязюка. Ручки не пошкоджені. Серпи всі на місці, кришечка на місці. Далі по бамперу задньому не бачу нюансів. По лівій частині. Стоп цілий. Стоп ціленький. Значок не обліз. Тут повністю порядочок. Далі. Тут по стопу все окей.
По бамперу теж зауважень немає всі. Юбочка повністю ціла. Тут зауважень немає. Тут також зазорчик гарний на бампері. По крилу не бачу якихось косяків. Так, ручка не пошкоджена. Тут, в принципі, всі пластмаски на місці, пороги повністю ціленькі. Тут зазорчик гарний. Ручка не пошкоджена, дзеркало без пошкоджень так само. По дверках нічого не видно візуально. Так, крило повністю в зазорах. Все окей. В ньому пошкоджень також немає. Стоєчка без зауважень. Зазор передній на капоті також досить гарний. По цій стойці також зауважень немає. Тепер у нас було передню частину, зразу перейдемо з прибором. Крило не фарбували, дверку не фарбували, стойку не фарбували. Тут, в принципі, підфарбувань нема. Тут підфарбувань нема. Тут все норм. Дах не фарбували. Стойку верхню не фарбували. Дах цілий. Це пластмаса, це пластмаса, тут метал. Також не фарбовано. В принципі, порядок. Тут порядочок. Крило по прибору також не фарбоване. Будемо дивитись візуально, чи його міняли. Капот. Капот, капот. Так, тут плівка. Дивимось через плівочку цитри. Капот, я наскільки розумію, відновлювали її.
Що тут не заходили, тільки кінчик фарбували і все. Так, перейдемо по підкапотному просторі. Крила у нас взагалі не крутились. Капот у нас поміняли на оригінал, в кольорі його не красили. Його не красили. Там що, просто коли плівку клеїли, там якийсь грубший шар получився, я тільки що передивився, все повністю. Капот рідний стоїть. От є декілька таких коцок при відкритому. Але це не той капот, що був, це куплений капот в колір. Також в машині поміняли оцю верхню частинку бампера, тільки верхню накладочку. Цей весь хром лишився рідний. Фари у нас, виходить, замінені на ледовські дві. У чоловіка є ще його дві фари оригінальні, якщо би було питання про це далі. Тут у нас знизу так само ніхто нічого не перефарбовував. Стоючки не фарбовані. Тут направляйки крил не фарбовані, полки. По цьому все ок. Далі. Зараз будемо дивитись по болтиках. Безключовий доступ автомобілю присутній. Працює. Я її відкривав. Так. Тут у нас нічого не крутилось. Тут у нас нічого не крутилось. Електропривід кришки багажника працює. До задньої частини також ніхто не ліз. Тут порядочок. Бампер задній не фарбований. Дверка не фарбована. Ця дверка теж не фарбована, не знімалась. Ця не знімалась. По пройомчиках. Тут вони не фарбовані. Тут також не фарбовані. Так, перейдемо до місця, де було ДТП. Получається, у нас оце оригінал Mazda на планки над фарами. Це також Маздочка. Оцю планочку поміняли. Цю планку поміняли, фари поміняли. Це у нас розбиралось. Тут є така тріщинка на цій пластині. По бамперу міняли тільки верхню оцю штучку. Радіатор передній. Так, всі усилителі, все повністю на місці, всі елементи. Вентилятори стоять її рідні. Сюди не дійшло. Так, направляючи на бамперах не чіпав ніхто. Низ повністю автомобіля цілий. Це направляючи. Також лонжерончика ніхто не чіпав. Так, всі закльопки, все повністю по оригіналу на місці. Замочок, швидше за все, поміняли оцей. Далі там, в принципі, підтікань по радіатору немає. Загнених елементів немає. Все повністю в оригіналі. Так, далі. Присутній нижній захист двигуна. Тут просто двигун як новий, то що й пробігу в машині небагато. Так, охолоджуюча рідина повністю на місці. Є в рівень. Підтікань поверхнево ніяких не видно. Зараз знімемо ще цю кришечку. Запустили двигун, під кришечку у нас все сухенько, повністю порядок. Маслом не кидається, не димить. Машина вже гаряча, вона вже працює трошки. Порядок, ніяких посторонніх звуків немає, двигун тут просто працює ідеально. Всі подушки не пірвані, адекватні. Тут також ніяких підтікань не бачу. По фарбі у нас все сухо. Корозії поверхнево не видно. Там повністю все по заводу. Тут також все по заводу. Продовжуємо огляд. По салончику у нас два склопідйомнички, передні два склопідйомнички, задні працюють. Передні також працюють. Кришка з кнопочки закривається. Електропривід працює. Пам'ять сидінь, напевно, що ми отак зараз ми зафіксуємо. А тепер оп. Ну так.
Так. Пам'ять сидінь працює, пам'ять сидінь працює. Електропривід працює повністю. Світла включаємо всі. Так, допомога при спуску у нас треба ще буде підкачати колеса, бо засвітився датчик тиску шин, хоча тут рідна резина, напевно, що стоїть, я ще до неї не дивився. Йдемо глянемо по світлах. Так, оцей фонар у нас працює. LED працює, світло все працює повністю. Фари не запотівші, фари чистесенькі. Тут також фари не запотівші, фари чистесенькі. Ззаді світло боковий працює, LED працює, LED працює, боковий працює. Повороти. Включимо зараз аварійку. Так. Вперед працює, працює, дзеркала працюють, ззаді все працює, все працює. Так, виключання смуг працює, допомога при піднятті вгору працює, мультикермо працює. Так, радари ми зараз перевіримо, як будемо їхати в їзді вже. Так, круїз включився. Смуги у нас працюють. Круїз виключаємо. Так, з цим порядок. По клімі. По клімі у нас є двохзонний клімат-контроль. Зад у нас немає окремо клімат третьої зони. Двохзонний клімат-контроль. Маємо декілька режимів їзди, спорт і комфорт. Так, це працює. Тут ми включаємо зараз кондиціонер, підігрів сидінь, підігрів лобового. Включаємо все по електроніці повністю перевірити. Так, кондиціонер у нас ще продувається. Зараз ми ще підкачаємо шини, проїдемося, подивимося, чи воно пропаде. Так. Information. Статус мотора. 3, 37. Так, дистанція від заміни мастила 4000 км. Наступний сервіс за 3772 км.
Ні, скидати настроєчки ми не будемо. Так, навігація. А навігацію треба прошити на українську. Електроручник працює. В принципі, так, аварійку ми вирубуємо. А кондиціонер треба заправляти, так? А ні, чекайте, то просто температура на вулиці була холодніша, як я включив. О, тепер запустився. Так, кондиціонер запускається. Кондиціонер дує холодом. Зараз хай ще трошки продує. Підігрів сидінь працює один і другий. Підігрів сидінь працює. Кондиціонер дує холодом. Повністю заправлений, включається, виключається, обороти піднімаються, коли він включається, коли він виключається. Чуть-чуть так мінімально піднімається оборот. От зараз. Так, кондиціонер заправлений. Підігрів лобового. Зараз перевіримо, подивимося, чи воно не замінено. Це все вирубуємо. Це все вирубуємо. Звук ми вирубуємо, магнітолу ми вирубуємо. Йдемо дивитись по вікнах. Вікно оригінал. Це вікно оригінал, це вікно оригінал. Це вікно оригінал. Тут оригінал. Тут. А, тут оригінал. Погано видно з краєчку. Тут оригінал. Лобове, лобове, лобове з другої сторони, це ж Японія. І лобове також оригінал. На лобовому, до речі, зараз протрем, глянемо, чи немає тріщин. Так. На лобовому тріщин немає абсолютно. У нас є кнопочки, що можна запрограмовувати собі ворота додому. У нас є антиблікове скло, включається. Так, панораму. Не панораму, а люк. Люк працює. Люк працює, але паде дощ, ми його довго відкритим тримати не будемо. Це так, світло працює. Зад також працює. Йдемо далі по салону. Сидіння у нас повністю в ідеалі, жодних слідів використання на них немає. Підлокітник так само, селектор то сама історія. На кермі теж кермо взагалі потертостей якихось таких Критичних абсолютно немає. Це просто як нова машина. Ну, в принципі, тут пробіг 12 тисяч, що з неї хотіти. Так, кнопочка задня працює, карта в ідеалі, по порогах ніяких зауважень немає, по сидіннях задніх також ніяких зауважень немає, дефлектори всі цілі на місці, стеля чистенька, стеля повністю чистенька. Так, електропривід я покажу. До речі, поворотники вже жовтим блимають. Полки задньої нема, рідко дає. Комплект домкрат, запаска, тобто докатка присутня. Секретка тут бачу є. Сервісні книжки є. Все в порядку. По карті зауважень немає, по порогу зауважень немає абсолютно. Зад нової машини, тут фактично ніхто ним не користувався. Тут з цим все в порядок. Попередньо отут є трошки потертостей від нігтів. Тут, в принципі, все ок. Електропривід цього сидіння працює. Десь дрібнесенькі такі сліди від нігтів, можливо, є присутні, але їх фактично незамітно. Тільки тут на глянці. Так, мертвих зон у нас немає. Мертвих зон немає, безключовий доступ присутній. Це у нас 23-го року Йокогама. Це у нас є 225 на 65 R17. Протектор просто новий, стоечка сухенька, тормозні накладки задні, як нові, бордюрки на диску немає. На цьому диску також тормозні диски як нові, вона просто вони такі, бо вона стояла, вона не їздить машина. Далі тут колодка в порядок, по диску є одна така плямка бордюрки, стоечка сухенька, колеса повністю нові. 23 рік, вся резина однакова. Вперед, зад. На цьому колесу бордюрки немає, всі колеса вкруг однакові. По тормозних колодках повністю порядок, як нові, тут зауважень немає, пружина ціла, резина така, як і задня. Так, по задньому диску також бордюрки немає. Колодки в гарному стані, диски не пошкоджені, просто вони зараз втруться, вони ще давненько їздили, зараз проїдемося, воно вже буде краще. По вихлопних у нас повністю вона чистенька, у нас холодно на вулиці, легенький конденсат присутній, але це не критично, тому що машинка на холостих вже працює трошки часу.
Ну, є дрібна пара, тому що воно понабирало. Але це не дим, це пара, яка зараз пройде, коли нею проїхатися. Проводимо тест-драйв, їдемо містом, дорога не найкраща, яка може бути. По ходовій ніяких зауважень немає. Машина їде рівненько, от кермо не тримаю, їдемо прямо, абсолютно ні вліво, ні вправо не веде. В принципі, тут повний порядок. Ну, відчувається, що їдеш в новій машині. Коробка взагалі адекватно працює, без всяких зауважень, двигун так само. Ми їдемо зараз підкачати колесо, попробувати скинути датчик тиску шин і ще раз катнемося, подивимося, чи він пропав. Так, рычаг повністю новий, пружина ціла, тут зауважень ззаду немає. Редуктор у нас сухенький, вихлопні не ржаві, абсолютно. Тут, в принципі, все повністю сухо. Пильнички, все ціленьке. Так само по цій стороні, всі лейбочки, все-все-все в оригіналі, повністю по заводу. На захисті отак задерли, напевно, що коли грузили. Тут, в принципі, всі захисти повністю на місці, сухі, гарні. Салінблочки ціленькі, тут всі захисти присутні. Так, стоечка суха, пильник цілий, рычаги повністю оригінал, ще мітки заводські стоять. Тут також все по оригіналу, ніяких стяжок, нічого абсолютно немає. Все зроблено дуже якісно. Так само тут, і тут, в принципі, тут все окей. Рычаги не ржаві. Ну, корозії взагалі по ній нема, ну як нове. По двигуні підтікань ніяких ніде нема. Все повністю сухо. Редуктор сухенький. Всі болтики. Тут взагалі ніхто нічого не крутив. Воно як вийшло з заводу, так і є до теперішнього дня. Тут понизу спереду, в принципі, також все на своїх місцях. До речі, при тест-драйві ми перевірили всі радари, все повністю працює. Вона має датчик анти-ДТП, вона має дістронік, вона має адаптивний круїз-контроль.